Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Через який період після розлучення я зможу знову зареєструвати шлюб? Ну, питання, мабуть, буденне, нема такого строку. Єдине, що треба дочекатися набрання чинності рішенням суду про розірвання шлюбу. Зазвичай це 30 днів і з моменту складення повного тексту рішення. Просто, знову ж таки, якщо у вас є сумніви, то ви можете звернутися до сімейного адвоката, який чітко вам цей строк надасть. Однак треба враховувати ще графік роботи канцелярії суду, також те, що судді, які розглядали вашу справу, можуть піти у відпустку, можуть захворіти, і банально не буде кому поставити підпис на даному рішенні, а особливо тоді, коли, наприклад, вам ще рішення треба поставити на нього апостиль, перекладати, оскільки ви хочете його використовувати за кордоном для того, щоб показати за кордоном, якщо ви укладаєте шлюб, що ось дивіться, ви були в шлюбі, ви розлучені, і це рішення набрало законної сили. Якщо ви розлучалися через органи РАЦСу, оскільки у вас немає дітей, то, на мій погляд, юридично, хоч на наступний день після оформлення відповідних документів, ви можете укладати новий шлюб. Тому з вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!